До війни Ірина Липень разом із чоловіком займалася аграрним господарством, але їхня справа та мирне життя закінчилися разом із тим, як російські окупанти з'явились на українській землі. Відтоді чоловік Ірини Юрій волонтерить, допомагаючи і цивільним, і військовим. А сама жінка випадково відкрила в собі художні здібності та перетворює гільзи, уламки мін та відстріляні тубуси на справжні витвори мистецтва.
Ще одна гільза присвячена нашим соняхам. Е, такий як оберіг. Щось все одно ми будемо садити соняхи. Е, все буде у нас ще краще.
Перший експонат у колекцію родини передали бійці сімнадцятої танкової, яких Юрій супроводжує на різних напрямках. Майбутня художниця зізнається, мати у своїй оселі таку згадку про війну не хотіла, але й позбутися від подарунку, що надали захисники, не змогла. Тож вирішила оживити цей уламок війни, зобразивши на ньому янголятко у пам'ять загиблих дітей. Менш ніж за два роки війни Ірина розписала більше двохсот гільз та снарядів. Мальовничі трофеї вже побували на виставках у Львові, Івано-Франківську, Кропивницькому, столиці та, звісно, у Кривому Розі. На одній зі столичних виставок «Наш дім Україна» криворіжанка представила вісімдесят сім своїх робіт. Її колекція розмальованих трофеїв виявилася найбільшою не лише на цій експозиції, а й взагалі серед усіх мілітарі арт-виставок, що проходили на теренах держави. Досягнення зафіксував Національний реєстр рекордів України. А на згадку про це художниця отримала відповідне свідоцтво та зазначає, на досягнутому зупинятися не збирається.
Тому я роблю ці роботи. Роблю для того в даний час, щоб люди не забували, що війна не закінчилась, вона продовжується. І таким образом хочу показати, щоб люди замислювалися, що заради хлопців, ті, хто віддають своє життя, ми живемо.
Мальовничі твори Ірини Липень набирають популярності. Один з таких, зокрема, у своїй колекції має акторка Ада Роговцева. Зацікавилися ними і за кордоном, насамперед у країнах Балтії. Але основна мета такого мистецтва – це благодійність. Донати та кошти від проданих на аукціонах творів художниця відправляє зе ес у. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.